Шановні колеги, друзі, справа в тому, що дійсно сьогодні такий захід, на який я особисто не міг не приїхати. Чому? Я хочу вам сказати, що декілька місяців тому ми з Валерієм Борисовичем Мазаном, начальником управління М В Д області, проговорили про якраз ту могутню силу організовану, яка сьогодні практично не використовується ні на жодному напрямку політичної іншої роботи нашої області. І те, що я почув, я дійсно повинен вам зізнатися про те, що я не знав і не розумів про те, яка дійсно організація сьогодні працює в вашому обличчі на теренах Київщини. Це потужна і серйозна організація, в яку входять дійсно люди, які пропрацювали в органах, знають місцевість, знають людей, знають оперативну ситуацію. І ми сьогодні дуже вдячні і керівництву М В С, і, безумовно, Володимиру Дмитровичу за те, що ми сьогодні маємо можливість з вами поспілкуватися, проговорити деякі питання. І я думаю, що з сьогоднішнього дня ми почнемо більш тісно працювати як представницька гілка влади, як виконавча гілка влади і, безумовно, як сама Рада ветеранів. Приведу такий приклад. Просто ви знаєте, що у нас перманентно проходять вибори різних рівнів на Київщині, ну і в країні взагалі. Ми, у нас є такі, на кожній дільниці є спостерігачі. Ми використовуємо, безумовно, місцевих людей, які щось знають, когось розуміють і, безумовно, є нашими партійними е, партійцями. То от якраз напрямок роботи, мені здається, кожного з вас, хто проживає на тій чи іншій території, люди, які знають конкретно в обличчя тих, хто сьогодні і сидить в комісії, і, і тих, хто сьогодні е, піднімає галас там е, на, на майданах і таке інше. Тому я думаю, що по напрямкам е, співпраці у нас дуже багато є точок дотику. І е, ми це будемо використовувати. Що стосується м, тої ситуації, яка сьогодні є на Київщині. У нас е, в Київській області, ви знаєте, що сьогодні працює Київська обласна рада, сто сорок вісім депутатів. Є сьогодні тут різні політичні партії. Кожен висовує сьогодні свої е, претензії до влади і, на, на жаль, сьогодні ніхто з них не працює.
Не працює, чому я так говорю, не працює? Тому що у нас є сьогодні статистика, виписки з стенограм, де взагалі ні по соціально-економічному розвитку, ні по, по, по іншим е, асигнуванням взагалі не голосується позиція у нас в Київській області. Тобто, якщо ми направляємо кошти там, на реконструкцію дитячого садка чи на інші якісь е, потреби, взагалі люди ігнорують. Головне – це політичні заяви, головне – це тільки говорити про те, що погано. Тому е, я думаю, що кожен з вас сьогодні є тим, тою одиницею бойовою, яка розуміє це, аналізує, але, на жаль, сьогодні не, не знає, куди з цим прийти. І от ми зробимо все можливе з Володимиром Дмитровичем і з Валерієм Борисовичем, щоб ви відчували себе якраз в великій нашій потужній команді на Київщині, яка буде співпрацювати і допомагати нашій громаді.